Всім привіт! Мене звати Василенко Станіслав, і я амбасадор, власник, співвласник масажної студії «Аура».
І просто скромний парень.
Масажем займаюсь, блін. Тут навіть і згадати складно, тому що перші курси, які я закінчив, я паралельно навчався на фізичного терапевта-реабілітолога. І десь на першому-другому курсі я паралельно закінчив перші курси в медичному коледжі в Полтаві і плюс-мінус починав практикувати, пробувати себе. Я ще паралельно займався волейболом професійно, <laughs> як це громко не звучало би. Потикавшись, помикавшись по різним заробіткам, по різним волейбольним командам, і зрозуміли, що так життя не може продовжуватись, треба десь основатися, десь працювати, десь розвиватись. За моїми плечима багато артистів шоу-бізнесу, багато блогерів, багато інфлюенсерів, багато таких знаменитостей, яким я робив масаж, і в звичайному житті я б ніколи з ними не познайомився. Я від цього отримую кайф.